Чим ви найбільше пишаєтеся за ці сім років?
А, скажу тобі, найбільше я пишаюся тим, що я не змінилася в гіршу сторону. Все-таки, ну, я думаю, що люди можуть відповісти, в мене не, немає зіркової хвороби. Я можу просто ось так приїхати в любе місце і зробити картинку для себе і для окружаючих. Я можу а, безкоштовно рекламувати своїх підписників. Ти мене знаєш, що практично я все до того і за сім років рекламувала всіх безкоштовно, але я дуже вибірково це роблю. Якщо воно мені подобається, я готова поділитися з усім світом. Навіть тут. Навіть тут, де ми от є, я готова поділитися, щоб люди теж побували. І за це мені не треба платити. Оцим я пишаюся, цього я достигла, і головне, щоб це в мене було і надалі.